Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. І так, сьогодні ми будемо грати у гру Построй корабль і найди сокровище. Це дуже популярна гра. Вона мене на год младше, но все одно дуже стара. І тут у нас учебник. Ти можеш тільки строїти на світлій траві. Окей. І в мене вже є ідея корабля. Почекайте. Оп. Так, нормально, думаю. Що ж таке? Корабль. Бум. Бумс. Так. Само сидіння. По пропелер. Так. Тут всяке я вже понял. Навіщо мені такий большой учебник? Так. О, я придумав, як обманути систему. Тільки мені треба ось. Я вдалю один блок. Десь буде права, кудись поставлю і удалити. Ненужный блок. Тут якісь. Ти чого хочеш, щоб я все удалив? Добре, я можу купити сундук. Добре, дякую. І ще один. Бум-бум. Окей. Я вже грав у цю гру. Учебник мене вернувся, тому що я давно не. Тому що я на старому аккаунті був. Так. Сидіння. Тут сидіння є. Ось так поставлю. Просто не знаю навіщо. Може бути полезно. Ну, і само якісь ще два блока. Не є.
Я знаю, куди це поставити, цей блок. Мені треба ненадовго два кирпича поставити, но я потім їх, якщо що, удалю. Оп. Оп і оп. Ось так можна зато стати. Но я всі потрачу. Само. Ось. Ой. Ой-ой-ой. А потрачу сюди. Раз. Два. І само, як ви знали, я знаю, куди поставити оцей пропелер. Так, сюди один блок останній. Сюди так, сюди так. А пропелер якраз тут поставив. Дуже хороша ідея. Зацініть мій корабль у коментарях. Так, зараз не сюди сів. Ось. Так, очолити я хочу. Очолити свою долю добивання 20 підписчиків. Кстати, тогда зможемо добити 20 підписчиків до кінця году. Просто недавно моєго каналу було день народження, йому ісполнялося 3 місяці. А ще, якщо я буду ще чуть-чуть знімати, стільки ж, скільки я зараз, то мого каналу вообще буде полгода. Ну, вам показано, що я його 2022 году создав, але це просто поки, тому що він уже случайно був создан у мене в детстві. На самом деле йому мало років, менше. Просто я ще не знімав, але він уже давно був створений. Но я не помітив просто, що я реально знімаю з нього. Так, у мене щось тут происходить. Просто планшет я хоть и в 2023-му получив, но почему-то пока. Но я подключив мамин аккаунт. Зараз. Щось таке. О! О! А ні. Надо быстрее. Чу-чу-чу-чу-чу.
Чу-чу-чу-чу, тихо, тихо, мене вже. О, ні. Що мені робити? Це моє останнє крісло. О, ні! Ні, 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 ні. О, ні. Я до кеглі якийсь дійшов. І я получаю 32 золота. І два якийсь сундука. Ще один королівський. І це все. Добре. Согласен я. Я можу два необичних сундука відкрити. Дякую. І ще останній можу. Оп. Оп, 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 оп. Все. Тепер время строїти. Що тут якісь інструменти. Купите инструмент масштабера, который позволит вам изменять размер блоков. О, розмір. Це круто. Угу. Понятно. І само нужно построить опять корабль. І помітив я, що заново. 5, 4, 3, 2, 1. Бум. Два крісла сюди і сюди. А це ось я не знаю, но пусть буде тут. Моя задача построїти міні-кімнату у цьому кораблі. Ну а ми будемо завершувати цей обзорчик само. Усім до побачення, усім па-па.